Василь Стефаник, моє слово, білими губами упівголос буду вам казати за себе: ні скарги, ні смутку, ні радості в слові не чуйте. Я пішов від мами в біленькій сорочці, сам білий. З білої сорочки сміялися, кривдили мене і ранили, і я ходив тихонько, як біленький кіт. Я чув свою підлість за тихий хід, і кров моя діточа з серця капала. А спав я у наймленій хаті посеред брудних туловищ, сплетених розпустою, листочок білої берези на сміттю. Я скинув мамину сорочку, мій діточий світ і далеке поклодіння мужицьке лишилося за мною. Передо мною стояв новий світ, новий і чорний. Я ловився за його полой, а він згрідно глядів на мене, як же брак маленький. Я занямів був із болю, і мовчав я довгі, довгі роки. Мої слова не вимовлені, мій плач недоплаканий, мій сміх недосміяний. Лягли ви на мене, як лягає чорне каміння зломаного Христа на могилу в чужині. Я найшов товаришів, вони погодилися з Новим світом. Я говорив їм про мій покинений і про новий, що кривдив нас. Казали, що брешу. А я рвався і падав у болото із знесилля і не уступав. Сказали, що я брехун і ще раз, і покинули мене. А як я плакав, то мама ридала ти сам з собою будь, бо пани тебе не приймуть, не покидати було мене. І лишився я, як корч лугу серед поля. Я сидів посеред піль. Мої думки снувалися довгими скибами плодючої ріллі, ссали землю і готували мене самотою, і ще приносили солений піт і тихі пісні, що снувалися за орачем, за плугом і за погоничем, і поїли мене тим спокоєм, що мріє над ярами волів у плузі. Бачив я ще маленькі огники між маленькими пастухами і вівці по полю. Я тут буду. Як буйний вітер, панувати, заспіваю свою пісню: Я сотворив собі свій світ. Праворуч мене синє поле, і чорні скиби, і білий плуг, і пісня, і піт ліворуч чорна машина, що з червоного рота прокльонами стогне, а серці моїм мій світ шовком тканий. Сріблом білим мережений і перлами обкинений, у своїм царстві буду свій світ різьбити, як камінь, слово своє буду гострити на кремені моєї душі і намочене в труті зіллі пускати буду наліво. І слово своє ламати буду на ясні сонячні промінчики, і замочу його в кожній чічці, і пускати буду направо, а свій камінь буду різьбити все. Все, аж на могилу свою його покладу, як мертву красу, а вишня в моїх головах возьме всі мої болі на свій світ. А в своїм світі я жию, жию, як безумний, бреду хмарою своєї фантазії, сто раз розпускаю сили своєї душі, аби далекими світами відшукали мені щастя моє. По тихім ставу моєї минувши не пливуть неводи в сердечних моїх бажань, аби виловити всі ясні хвилі життя мого, але неводи рвуться і не годні нічого зловити, вертають до мене помучені і без нічого, як мужики злану, і я, смутний, дрімаю на хмарах. А як грім трісне, то я здоймаю маю чоло вгору наново і лечу. Лечу на чорних хмарах, золотою стрілою прорізує світляні висоти. В чорний чуб переховаються звізди, як у чорну хмару. Студені хмари від моїх очей теплим дощем спускаються на землю. Але сонце дійти я не годин, і падаю з високості в долину. Як старий жовняр деревляними ногами блукає, так я блукаю. А крила гоїться. І я знов лечу до сонця, до щастя, і знову ріжу з води небесні і падаю. Я був щасливий, коли я глядів дитиною на мамині очі, як по них сунулися тихенько причисті хмарки щастя, я був щасливий. А тепер на ті очі смерть долоню поклала. А я шукаю щастя під небом і падаю.